Книга Ездра, третя голова. Вона коротенька, буквально одна колоночка. І я думаю, що це одне із тих місць, які дають відповідь на те, щоб у вас був Бог. Зрозуміло? Як це, як можна це от по-нормальному об'яснити? Якщо ви хочете, щоб у вас була корова, що ви робите? Ну, швидко.
Строїш сарай.
Ну, гроші, понятно, щоб купити. Ну, Бога ж ми ж не купляємо за гроші. Він даром приходить. Значить, гроші відпадають. Ну, ну що треба для корови?
Сіно.
Сарай.
Місце. Місце, де їй жити. Ясла, щоб там їй чимось годувати. Ви готуються, хороший хазяїн. Якщо ви хочете машина, те саме. Якщо хочете, щоб була дитина, ну теж ж, заботитись, щоб їй було де спати, то, то в мене як перша дочка рожалася, так там і в хаті прибирали, і, і, і коля... я не знаю, коляску можна купляти чи ні заранше. Ну, це таке, хто без забобонів, там і, і пільонки, все це є. Підготовка. Дивіться, я проводжу цю аналогію. Якщо ви хочете, щоб Бог був у вашій сім'ї, ваш, должна бути яка підготовка, які подушки йому постелить, що для нього приготовить, де, ну, сарай, звісно, що не годиться. Хоча ми бачили кіно, хто... <laughs> Ну, він і в сараї приютиться, якщо ж там він рішить. Ісус родився, да, і там, де мене цуценят не оставляє. І я думаю, зараз я коротенько швидко прочитаю. Я думаю, якщо ви розумна людина і дуже уважна, то ви зрозумієте, що ми не доробляємо в нашій житті, чи на що ми не звертали уваги для того, щоб був Бог. Бо тому що коли ми молимось, нема відповіді, чи ще десь там якісь робляться біди в країні, люди кажуть, та що Бог мовчить, де ж він був? Да, він же, а, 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 а куди він дивиться, а чи він взагалі є? Придумали, що вже атеїзм родився, що Бога нема. Форма об'яснення своїх проблем в житті. Бога нема. Чого так? Ну так візьми Біблію, читай, а священник наведе різкость на ті міста, може десь щось там недопонімаєш. Я висказую свою точку зору, може хтось доповнить, може хтось там з чимось не згодиться, але в цілому, я думаю, кожен нормальний християнин скаже амінь. І так я читаю дуже практичне і, і хороше місце на збудування вашої особистості. Господи, я мать не закінчу ніколи. Збудування. Багато християн в усіх церквах, щоб слово було на збудування, це правильно. Ну як? На созідання, щоб пользу приносило і так далі. Но учтіть один момент. Дивіться, якщо ви хочете строїти хату, вам на збудування що треба?
Ну, кирпичі, дерево, работники, там, правильно? І дивіться, що должен робити проповідник. Він должен обезпечувати вас кирпичами, цементом, піском, стройматеріалами.
Алами.
Це називається, якщо я вам підвожу періодично до вашої оселі, до вашого маєтку, періодично стройматеріали, це називається на збудування. Що ти будеш? Амінь? Ну, а якщо ти не собираєшся нічого строїти, тебе устраює і землянка, чи де ти там живеш, палатка. Ти не собираєшся строїти дом. А я тобі підвожу матеріал на збудування. Ну, ти дивишся на мене як дурак, як на дурака. На що воно мені? Ні, я так утрировано, схема, ну, понятно. Не нужен. Поэтому на збудування матеріал нужен тому, хто рішив, конче потрібно. Йому треба збудувати приміщення, чи хату, чи ще там якісь ангари для того. Тоді йому нужен матеріал. Оце я, якщо перевести, я вам на пальцях об'яснив, як в духовному плані. Якщо ви хочете збудувати стосунки з Богом, построїть, вам нужен стройматеріал. І ці стройматеріали, якщо нормальний священник, нормальна церква, він подає. Якщо це православна церква, вибачте, що я так по православ'ю жорстко, там гнилі доски, вони ще, <laughs> якщо ви з них построїте, чи то, то вона ще розвалиться, ваша хата. Должны бути якісні стройматеріали, зрозуміло? Щоб тут... І от в залежності, яка церква, який священник, залежить такий матеріал. І тоді ви з них ліпите, якщо це зрадливі матеріали, неправильно, ви строїте здання, ну, понятно, що воно рано чи пізно рухнеться. Е, моліться, щоб те, що я учу, воно було з неба, а не з моєї старчесько-чоловічої філософії. Поняли? Бог дасть, може він навіть, я того не знаю, буду говорити ті вещи. Ну, я думаю, що те, що я говорю, то золотой матеріал. Із слонової кості Бог хоче вам построїти ваші домівки. Не просто з кирпича, от, ценні. І от оте зараз, що я прочитаю, це буде один із стройматеріалів для побудови ваших стосунків Богу. Це практично. Ну якщо ви хочете, щоб Бог був з вами і будуйте ці отношення, тоді воно ефективно, ви знайдете щось корисне. Якщо ні, ну посиділи, ну, побалакали, ну і до побачення. І де той Бог? Нема Бога. А що він буде?
З вами нема Бога. А з нами є. Амінь. Хорошо. Так є Бог чи нема? Звісно, є. І так, читаю. Ездра, третя глава. Слухайте уважно, щоб я не забрав багато часу для этого комментариев. Когда наступил седьмой месяц, и сыны Израилевы уже были в городах, тогда собрался народ, как один человек, в Иерусалиме. Первый стих. Весь народ, ну, я не знаю, як в столиці Єрусалиму весь народ зібрався, мені це важко уявити, ну, наверное, лідери або представителі усього народу зібрали. Що там случилось в Єрусалимі, що вони зібрались. І головне, в який час, я вам розказую контекст. А час такий, сімдесят років ізраїльський народ був в рабстві, в плену иностранного государства, імперії, ну, типа Радянський Союз. І от всі сімдесят років пройшло, і вони вийшли. І при тому, як вийшли? Сама імперія без сопротивлення, більш того, допомогла, відкрила їм кордони і випустила їх на свою ісконну родину, Палестину. Поняли? Тобто люди, Ізраїль вийшов із рабства, із пленення, в які вони сімдесят років були, і вернулися в свої домівки. Ну що там осталось? Там, там все розграблено, все там все запущене, дикі звірі, ну, вернули, там ні, ні, ніхто не обживав. Були якісь там племена. І, і все не прийшли в город, там все розрушено, там треба все строїть, інфраструктуру. Ну, повна та самая розруха. Радянський Союз знав, що таке розруха. Особливо після війни, пам'ятаєте? Вітчизняни. А, а тепер ми знаємо, і Україна знає. І ось вони, оці пере, не, не то що переселенці, а возвращенці, вернулися і чогось зібрались в Єрусалим. Всі як один. Читаємо далі. І встав Ісус, син Іосідеков, ну якийсь їхній начальник, і браття його, священники. Я, при чому тут священники? Тут нужно архитекторы, строители, врачи, учителя, тут нужны военные. А що тут попище? Нам не до попів, у нас тільки треба стро... У нас розруха строїться, а, а, а тут ще й попа приперло. Думай. І священники, то що без Бога ні до порога.
Тут Зоровавель, сын Салафаила, и братья его, и соорудили они жертвенник Богу Израилеву, чтобы возносить на нем всесожжение, как написано в Библии, в законе Моисея, человеке. А, поняли. Ну, я, ну, завод строить, там, Беломор канал, чи банк, чи целину піднімати, ми всі зібралися. А це зібралися, щоб строїть жертвенник, на якому будуть, ну, по своїх обрядах, яких Бог дав, служити Богу. Тобто вони зібралися святе діло робити, строїть те, що в них не було сімдесят років. Можливість служити Богу. Місце, де будуть служити, і весь народ прийшов на це значне подію восстановить служіння Богу по тому розписанню чи предписанню, яке сказав Мойсей. И поставили жертвенник на основании его, так как они были в страхе от иноземных народов, и стали возносить на нем всесожжение Господу, всесожжение утреннее и вечернее. Короче, все-все как надо. Но я понимаю, купить э, тауруси, ракети, бо вороги окружили нас. Там же написано, із-за страха ворогів вони не ракети купляють, не П П О, не танки роблять, а строять місце для служення Богу. Це, це ненормальні євреї, да? Євреї дурні, да? М? А ми, щоб защитити себе від біди, чи якась негода, де нас у життя, ми до врача, звісно, в міліцію, до прокурора, до адвокатів, но, но ніхто не начина з того стоп. А коли я останній раз служила Богу? У мене є той жертвенник, те місце, а слово то яке противне, жертвенник. А що там жертви приносять? Бог з нашого жертви. У нас там багато, що треба Богу віддати. І, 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 і буває і нужне, і ненужне. Нема цього. От дивіться, яким, хто йому чим, як. Якщо у вас окружають вороги, то єдина защита – постановити служення Богу. Це, вся Біблія про це говорить. Я, я ну, просто ті, що віруючі, трошки соображають, про що я балакаю. Ну ви ідею поняли. І совершили праздник кущей, як предписано, не просто як то, а де як в Біблії написано, не так кому прийшло в голову, як служить Богу. Так, як Бог хоче, щоб йому служили. Це теж маленький нюанс. Так, як треба, по інструкції, по порядку. От, от, одні мужики там щось не по інструкції служили Богу, так вони мертві впали.
Що всі перелякалися, нічого собі. Вроді служили, але не так, як треба. Тобто і правильно, і бажання служити. Совершили там праздник, ще, і все, все, якісь обряди выполняют по уставу каждого дня. И после того совершили все сожжения постоянные, и новомесячие, и во, и во всех праздники посвящения Господу, и добровольное приношение Господу, ну, пожертвование, от всякого усердствующего, ну, желающего. А, весь народ зібрався построїть те, що може вас защитити, жертвенник, служення. Всіх, ні, треба піти, я там буду обов'язково. Це хіба що там захворів чи що. Ні, я должен прийняти участие. Ну як же ж без Бога? Ми жили раніше без Бога, оказалося в рабстві. Трошки ум дійшов, тепер давай восстанавливать, устранять ту причину, яка привела нас до нищети і розрухи. Розруха сама не приходить. Вона приходить тоді, коли ми щось неправильно робимо. А те, що хоч неправильно, наче сослуження Богу. А с первого же дня седьмого месяца начали возносить всесожжение Господу. А храму Господнему еще не было положено основание. Понял? Храм був розрушений. Був храм, там такий храм, це сьоме чудес світу, це точно входить. Просто я не знаю, чи його не вважають, ну, ну восьме чудо світу. Там таке є описання, це, це нереально построєний храм. І оцей храм Бог уничтожив, сам Бог. Тому що вони не хотіли туди ходити на служення. Ніколи було роботи повно. Служили всяким трясця його зна богам, і, і обичаям, звичаям. І Бог той храм, який дав, розрушив. І ці ж прийшли народи, ну, понятно, що руками бандитів, русських чи кого там, яка різниця. Розрушив. І вони ото сімдесят років жили без того. Ну, храма ще не було. Ну вони ж почали із мінімального, з чого можна. Та храма нема, куди я піду, що я там Богу служити, церкви нема. Як починають з простого, поставили жертвенник, щось таке елементарне, що можна робити, вони зробили і притом всі разом. Охотно, доброохотно, і ще якісь жертви, пожертвування приносили. Де ті гроші вони брали, я не знаю. Нищета кругом, вони щось виділяли. Хай от Бог дасть, тоді я буду віддавати. Ну хай. Фіг він що дасть тобі. Ти ж серце на своє подивись. С первого же дня седьмого месяца начали возносить всесожжение Господу, а храма еще тогда не было. Ну ничего. И стали выдавать серебро каменотесам, плотникам, работникам, и пищу, и питье, и масло всякое, ну, все необходимое, чтобы они доставляли кедровый лес с Ливана по морю, Тобто такі затрати довозили до от им Кир, царь Персидский, дозволяв їм. Во второй год по приходу своем к Дому Божию в Иерусалиме, во второй месяц Зоровавель, сын Салафиилов, и Иисус, сын Иоседеков, и прочие братья их, священники и левиты, и все пришедшие из плена в Иерусалим, положили начало и поставили левитов от двадцати, ну священники, от двадцати лет и выше для надзора над работами в Доме Божьем. Тобто священники були, дома ще не було, і вони організовували роботу восстановлення храму. И стали Иисус, сыновья его, и братья его, Кадмил, и сыновья его, сыновья Иуды, как один человек. Никто не уленивался, все, все были для надзора за производителями работ в Доме Господнем, а также и сыновья Хенада, сыновья их и братья их левиты. Когда строители положили основание храму Господню, фундамент, тогда поставили священников в облаченном их с трубами и левиты, с музыкальными инструментами, с кимвалами, там всякими такими музыкальными инструментами, чтобы славить Господа по уставу Давида, царя Израилева. То есть робили под музику. З піснею легче строить или що-то. Ну не просто музика для веселення їх, вони прославляли Бога, співали псалми, які ми співаємо тут на сцені. Зрозуміло? Це неотъемлемый атрибут. Прославлення Бога не просто я в глибині душі, а в устах, в серце воспівати йому цими піснями, музикою і, і так далі. И начали они попеременно петь: хвалите и славьте Господа, ибо благ, ибо вовек милость Его к Израилю. И весь народ восклицал громогласно, славя Господа за то, что положено основание дома Господня. Це як вони наділи? Строїли храм Божий, і оце вони вкладали в цьому своє спасіння, що це велика милость, що вони мають, ну, я б не то, що оружие, велике благо, велике подспор'я церква в селі. Начало процвітання села. Ніхто вам таке не каже. Ти таки сам читай з Біблії. В тебе хоч є щось Боже? Ну так візьми книгу Божу і подивись, чого ми так живемо, що наша Україна розворована, розтранжирена. А, а, а ми строїли церкви, да? Прикольно. По Полтавській області всі церкви роз, рознесли на будівництво свинарників.
Де яку не розвалили церкву, там амбари поробили для хліба. Все робили. Священників у тюрму затараторили. Під улюлюкання правильно цим попам, а то нахлебники сидять, нічого не роблять, молитви творять. Ну це наші батьки так. Я не думаю, що ми дуже лучші від наших батьків. Тому що так воно, картошка вирождається в огороді. Перша була краща. Господи, впрочем, многие из священников и левитов и глав поколений, старики, которые видели прежний храм, еще осталось, які помнили той храм Соломона, при основании этого храма пред глазами их плакали громко, но многие восклицали от радости громогласно. Що там творилось? И не мог народ распознать восклицание радости от воплей плача народного, потому что народ восклицал громко, и голос слышен был далеко. Смотрите, з яким серцем, з радостью і, і умилением. Люди плакали, що так, звісно, вже не збудує такий храм, як при Соломону. Ну, слава Богу, ми восстанавливаємо те, що розрушили наші предки. Уповання на Бога тепер нема. Ну, треба з цього починати, з місця, де ми можемо йому служити. І, і було таке радісне, це було велике підняття, торжество восстановили. Ми там якийсь міст строїмо, чи ферму построїли, клуб, і знімають, тут ми щось важне построїли, радость, яка у нашій країні. І ні одної церкви на тисячі квадратних кілометрів. В чому ми живемо? В чому наша біда? Це касається не тільки я лаю всю Україну, я лаю кожну з тої людини, яка не радіє о том, щоб восстановити в своїм домі, в своїй оселі, в міру своїх сил місце для служення. Ну хоча б на покуть іконки почепіть, хоча б якесь для Бога там, ну як наші, щось було таке, а іконок нельзя. Ну дивіться, ну хоч Біблія читайте, що щось робіть святе, ну хоча б самогонний апарат викиньте. Бо як же я служу Богу? Ілі, ну ви поняли, я образно кажу, ради Бога. І от такі вещи. Це тільки в ваших руках. Моє діло об'яснять вам. Хочете, щоб з Богом були стосунки, щоб Бог був у вашому домі. Зробіть для нього жертвенник, місце йому, його при, пребуванню. Амінь. І я думаю, те, що ви тут, Бог бачить і прийде до вас у гості, скаже, да, ти ви тут була, служила мені, значить там нормальне серце, нормальна атмосфера. Ну, конечно, якщо від чистого серця. І я хочу, щоб і Олечка, Машенька, Вовочка, Світи нема, да? От чистого серця помогли вам прославити Бога. Амінь.
Амінь.